Слава Богу, брати і сестри. Дякую Богу, що Бог благословив нашу дорогу, і ми можемо бути на цьому місці разом з вами. Слава йому за це. Прочитаємо разом Євангелія від Марка, 5 глава, з 24 стиха і нижче. Марка, 5 глава, 24 стих і нижче. І він пішов з ним. І йшло за ним багато народу, і тіснили його. І одна жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, і яка чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все, що мала, і не одержала ніякої допомоги, але їй стало ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла іззаду натовпі і доторкнулася до його одягу, тому що вона говорила: «Якщо доторкнуся хоча б до одягу його, то буду зцілена». І вмить зникло джерело її кровотечі, і вона відчула тілом, що зцілена від недуги. І відразу ж Ісус, почувши в собі, що з нього вийшла сила, повернувшись до народу, сказав: «Хто доторкнувся до моєго одягу?» І сказали йому учні: «Ти бачиш, що народ тісне на тебе, а ти говориш: „Хто доторкнувся до мене?“ Він же подивився навколо, щоб побачити того, хто це зробив. А жінка, будучи у страху і терепі, знаючи, що з нею сталося, підійшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, твоя віра спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від недуги твоєї». Амінь. Слава Богу. Ми прочитали таку інтересну історію і звернули ви увагу на цю жінку, яка щодня втрачала сили, і ще ближче і ближче вона йшла до смерті. Цей недуг не лише забирав її сили, він ще відділив її на 12 років від храму, бо згідно закону таким заборонено йти в громаду Господню. Брати і сестри, ви тільки уявіть, жінка виснажена хворобою, ізольована від братів, сестер, ізольована від народу, від слухання Слова Божого, від читання Слова Божого, в статусі нечиста. Знаєте, а у нашому житті цей недуг — це є гріх. Сьогодні гріх, він теж, скількох сьогодні він обезсилив, скількох ізолював теж від слова, від братів, від церкви. І Я ще хочу сказати, хочу, щоб ми звернули увагу, що робила жінка. Тут написано, що жінка віддала все своє добро. Знаєте, відповідь є в Йоанна. Відповідь є в Йоанна, що вона робила. Там пише: шкіра за шкіру, а за життя своє людина віддасть все, що вона має. Так і було. Тут написано, що вона віддала все своє добро, яке вона мала, все своє добро. І каже, ніякої помочі з цього не отримала. Сьогодні, брат, сестра, запитання до тебе і до мене, які ліки приймаємо ми? Чи не перестаємо втрачати ті сили Господні після їхнього лікування? Чи нам стає інтересно читати Слово Боже після їхнього лікування? Чи почали ми общатись з братами, з сестрами після їхнього лікування? Чи оставили нас гріх, обіда, зависть, гордість, ненавидість? І всі ці такі тайні гріхи, про які апостол говорить, що й соромно писати. Все марно, лише гірше і гірше. Йов говорить так: лікарі нікчемні ви всі. Всі методи філософії, психології, закони, фарисеї, книжники, ніхто не може звільнити від цього гріха, ніхто не може зцілити. Але як добре, що ця жінка, вона почула про Ісуса, вона почула про того, хто зціляє, очищає і звільняє від цього недуга просто так, по милості. Слава Богу за це. Сьогодні бажання Духа Святого, хто має вуха, нехай чує. І мого бажання серця, щоб кожен почув про того, хто зціляє від любої немочі, хто зціляє безкоштовно, хто зціляє по милості. Брати і сестри, тут написано, що вона лише доторкнулась і вже зцілилась. Тут написано, що вона тримала в серці. Вона не просто думала: я йду попробую, може, зцілюся. Вона тримала в серці. Тут написано, що якщо я доторкнуся, то я буду зцілена, слава Богу. Давайте ми теж будемо вірити, так вірити, щоб ми знали: Господи, якщо я піду до Тебе, якщо я Тебе коснуся, то Ти даш мені відповідь на то питання чи на інше, чи даш мені зцілення. Брати і сестри, будемо йти з вірою, не будемо йти просто так наугад. А може, добре, я піду на молитву, може, мені щось поможе, може, я піду попробую. Не щоб ми це тримали в серці, як ця жінка, бо тут написано, тримаючи в серці, слава Богу, будемо тримати в серці. Брати і сестри, хочу ще й закликати нас, хто на цьому місці, брат, сестра, Може, ви теж по якійсь причині відчуваєте, що ви як та жінка, ви вже виснажені, теж, може, відчуваєте, що ви ізольовані від братів, сестер, ізольовані від слова, слухання Слова Божого, від братів, сестер, церкви. Прийдіть до Христа, касайтеся, не просто касайтеся, але касайтеся вірою Ісуса Христа, бо сьогодні Він на цьому місці, сьогодні Він серед нас, сьогодні на цьому місці, як та купальня, але знаєте, там, де та була купальня, там було треба в один день, і кого першого кинуть, той буде зцілений. На цьому місці нам, брати і сестри, не треба спішити, нам не треба на цьому місці, хто перший. Ми можемо всі разом піти в цю купальню, наповнитися, зцілитися, Бог нас звільнить, очистить. Просто нам треба мати віри. Той такої маленької віри, написано, як горчичне зерно, і більше нічого не треба. Воно хватає, ми можемо і гори переставляти з такою вірою. Будемо, брати і сестри, вірити, щоб ми не просто так лиш хотіли попробувати, а щоб ми мали ту віру, сильну віру. Попросили Господа, щоб ми мали то собі в серці, да, Бог зцілить, я прийду на молитву, я коснусь, і мені стане легше. Будемо молитися і просити Бога, щоб Бог нас наповняв, касався. Хто, може, є тут такі, які засмучені, будемо просити Господа, аби Бог нас зціляв, очищав, наповняв і касався. Амінь. Будемо молитися.